Усім привіт! З вами Лейла і ви потрапили на канал Juice Simmer. А знаєте, який сьогодні день? Якщо не знаєте, то я вам розкажу. Адже саме сьогодні спілка українських сімерів випустила свій перший колаб. Можливо, це не було аж 10 червня, але і, можливо, це було в інший день. Але в будь-якому випадку ми вирішили, що в честь цього свята першого року існування спілки українських сімерів зібратися для нової колаби, а точніше для перезапуску колаби «Зламаний телефон». Адже саме з цими відео ми, як спілка, перше з'явилися на Ютубі. І за цей рік нас стало набагато більше, каналів стало дуже багато, і, можливо, ви далеко не всіх знаєте. І тому ми зібралися разом, щоб відсвяткувати цей чудовий день і цю чудову подію. Я була і в першій версії колаби «Зламаний телефон» і вирішила, а чому мені б не спробувати ще раз пройти цей челендж? Бо насправді це дуже весело розгадувати ребуси, які тобі скидає інша людина. І, до речі, про правила. Адже я тут так розповідаю у відео про саме відео, не говорячи про правила, наче всі люди точно будуть знати, за яким принципом я взагалі роблю цю персонажку. Правила в челенджу доволі прості. Кожен учасник в порядку черги отримує своє зашифроване послання. Вигляд зашифрованого послання може бути взагалі дуже різний, бо цього року ми вирішили не зациклюватись на якомусь одному варіанті шифровки Сіма. І, власне, на основі цих зображень, відео, музики і так далі ми маємо створити персонажа, свого персонажа, а потім уже передати те, що в нас вийшло, наступній людині. Або ж, якщо ви знайомі з арт-спільнотою, можливо, ви знаєте такий челендж, як «Зламаний телефон». І принцип у цього челенджу точно такий самий, тільки у відношенні до сімів і до відео. Цього разу у колабі бере участь аж 33 учасники, тому з очевидних причин я не буду зачитувати абсолютно всіх, а лише попрошу вас зупинити на цьому моменті відео і подивитися, і прочитати всіх тих, хто тут бере участь у колабі.
Свою ж частину послання я отримала від MaryLit, і вона мені прислала відео з музикою. З очевидних причин я не можу ставити музику сюди у кас, тому що мені прилетять авторські права, але якщо не забуду, то вставлю назви самих пісень. MaryLit мені прислала дуже цікаву і вайбову підбірку зображень. І не була б я собою, якби не вирішила її прочитати абсолютно по-своєму і альтернативно. Чесно, я не знаю, як коментувати у відео цю підбірку зображень, щоб ви розуміли, що там є і як там відбувається. Але я, як подивилася відео від MaryLit, вирішила обрати за основу декілька зображень для створення своєї персонажки, а саме друкарську машинку, ліс та змію. Всі інші зображення пішли або на гардероб Сімки, або на якісь там окремі елементи її історії. Навіть я можу показати повідомлення MaryLit, де вона писала, що взяла ще також і зашифрувала риси характеру і життєву ціль Сімки. Але я така людина, яка створює персонажів спочатку їхній зовнішній вигляд, потім якось на основі зовнішнього вигляду придумую їхню історію і лише в кінці на основі історії проставляє риси характеру. І тому, як тільки я почала робити свою сімку, я абсолютно забула, що деякі зображення розповідають саме про характер персонажа. Можна сказати, свою мету щось змінити у сімці я вже виконала своєю специфікою роботи над персонажами, якби це пафосно не звучало. І таким чином у мене вийшла Інгрід. Вона головна героїня відомого у всім світі підліткового роману «Захисники Мунвудвіл». Вона є феєю з ельфійським корінням, тому вона не є такою ніжною та квітковою особистістю. Хоча вона дуже любить ліс, захищає його і є якраз однією з захисниць Мунвудвіл. Частіше всього її можна зустріти у бойовому одязі, але все-таки інколи вона одягає свою улюблену сукню у квіточки. Вона дуже любить свою сім'ю і любить свій дім, а саме ліс.
І саме тому вона стала на його захист разом іще з багатьма героями роману «Захисники Мумвудвіл». Більше всього на світі вона бажає нести мир, добро та світло у своєму світі, і щоб її дім був у безпеці, але і під захистом. Але вона розуміє, що цю безпеку і це світло у її домі можна вибороти лише чесною та завзятою працею і боротьбою проти різних ворогів. Найбільше з усіх в світі Інгрід любить саме змій, адже їй дуже близька їхня гнучка природа, бо саме завдяки цим якостям Інгрід може захищати ліс Мумудвіл. Та й не раз змії виручали Інгрід у її завданнях і у її проблемах. Вони є її мовчазними співрозмовниками або не дуже мовчазними. Саме перед ними вона відкривала свою душу не раз і не два. Юні читачки дуже обожнюють Інгрід, тому що вона є яскравим прикладом того, що дівчата також можуть захищати свій дім на рівні з іншими, тобто чоловіками. Я думаю, що Сімсвіт все-таки не є таким ідеальним суспільством, тому що по канону там буквально існує расизм у відношенні до вовкулак. Тому я думаю, що в Сімсвіті такі персонажки, як Інгрід, все ще виконують роль руйнівниці стереотипів та тих, хто показує, що дівчата – це не тільки слабка стать, яку треба захищати чоловікам, і що дівчата цілком можуть бути чудовими, прекрасними і вправними воїтельками.
Щодо книжки «Захисники Мумудвіл», я думаю, що у Сімсвіті такі сюжети з феями, русалками, вовкулаками – це цілком навіть не магічний реалізм або щось із розряду фентезі, а щось звичайне та повсякденне, тому що, на мою думку, Сімсвіт, особливо Sims 4, це і є такий магічний реалізм, де люди співіснують разом з магією.
Тому що коли в попередніх частинах
Всі бонуси для сім'ї більше мали технічний характер, по типу машини з зіллям молодості або чарівною мітлою у вигляді пилососа,
То у Sims 4 різні штуки вже мають більше вигляд чарів, зіль та інших магічних бонусів. Тому захисники Мунвудвіл для юних читачів більше такий пригодницький роман, який вмістить в собі дуже багато зрозумілих та доволі знайомих для себе персонажів.
Насправді, оце я вам розповіла історію Інгрід, і мені в якійсь мірі захотілося зробити подібний летсплейний проєкт, але, на жаль, я не можу такого втілити з теперішньою технікою,
яка у мене є. Але надіюся, що в скорому часі коли-небудь я все-таки зможу оновити свою техніку.
До речі, про техніку наберуся нахабства і скажу, що у мене є невеличка банка, де я збираю на ноутбук, і буду дуже вдячна, якщо ви вкинете туди декілька копійок.
Але в будь-якому випадку
я буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на мене, поставите лайк, напишете коментар.
До речі, як вам історія моєї сімки? Чи хотіли ви б прочитати подібний роман? Чи, можливо, ви знаєте якісь подібні книжки серед реально існуючих книжок, як би це тавтологічно не звучало? До речі, ледь не забула. Свою частину колабу зламаного телефону я передала Віверні. І, власне, саме у Віверни ви можете
побачити, яким чином я зашифрувала Інгрід.
Тому я наполегливо рекомендую вам перейти до Віверни і подивитися, як вона розгадувала мої таємні послання. Та й мені самій буде дуже цікаво подивитися, як
Віверна розгадала те, що я їй прислала, і які враження
мої послання викликали у неї. Тому мені настав час прощатися з вами. Дякую всім за увагу, дякую всім тим, хто додивився аж до цього моменту. Бажаю вам чудового дня і до скорої зустрічі. Бувайте!